Так, Серега і Ваня, привіт. Вітаю вас з Америки. Сьогодні розмовляв з вами. Було дуже приємно почути вас. Оце той джип. Поміняв батарейку, знайшов хорошу, така, що буде, ну, може, й підсяде, але завести вона буде тоді держати, бо вона хороша, я вже це провіряв. Так, мотор працює тихесенько, легесенько. Все тут красиво. сто шістдесят п'ять тисяч, сто шістдесят шість буде вже, як довезу. Завтра довезу, чи не завтра, завтра четвер, Thanksgiving. Ми маємо такий турки, коли індюка, праздник індюка. Так, оце положу дві, два колеса ще зверху. Багажничок хороший, величенький. Можна положити кулемета, можна міномета, гранатомета, можна пораненого розложити туди, положити. Він пригодиться, я думаю, пригодиться до армії. Коли колищатка ще мається тут запасне, взагалі новесеньке, муха не сиділа. Так, ці два колеса ще закину сюди, будуть тут. От. І поїде до вас. Так, це наша майстерня тут. Тут ми працюємо. Так. Оце я. З зубами, бачиш, ні, ні, зуби є. Слава Богу, ще зуби є, так шепелявлю тільки, але зуби маю. Ну все, дякую вам. Все, Ваня, з тобою зв'яжуся, як буду там, яка інформацію мати. Добре? Все, всім пока. Наразі.